В одному з ресторанів Чернівців з'явився столик Ольги Фреймут. Всього таких в Україні є три. Два в Одесі, нині один відкрили і у нашому місті. Разом із телеканалом 1+1 Ольга Фреймут півтора місяці тому розпочала реалізацію проєкту «Столики». У тих ресторанах України, де з'являться куточки імені знаменитого ревізора, проводитимуть безкоштовний майстер-клас.
На тиждень приїжджає команда Еммануеля в той чи інший заклад, займається із кухарями, вчить офіціантів, потім долучаюся я. І таким чином заклад, в якому з'являється столик Фреймут, отримує ще й школу вдома.
Команда Фреймут розробила спеціальне меню, в якому не буде фастфуду чи заморської доради, все лише своє українське. Прикрашатиме столик завжди свіжа гілка калини та вишита іменна скатертина. А вечерю супроводжуватиме спеціальна добірка музичних творів. Спробувати все це вже пощастило першим відвідувачам.
Іде з нами.
Гриби, кедр,
Якщо ви маєте бажання подивитися на кухню аристократу, ми на вас чекаємо.
хліб у вигляді пампушки.
Зараз екскурсія починається.
Єдине, що нам сказали, що тут є труфіля.
А Микола вечеря? Дружина вечеря.
Дуже смачна страва, незвичайний смак. Звичайно, хочеться попробувати знову таки.
Сашки нема.
Кухар запевняє, усі страви приготовані за французькими технологіями та дуже корисні. Не обійшлось у них і без секретних інгредієнтів, які не одразу вдалося знайти на вітчизняному ринку.
У багатьох магазинах шукали продукти. Ну, я скажу, що в Чернівцях це трошки важко. Але з грибами тут проблем немає ніяких. <laughs>
Проект «Столики» благодійний. Частина грошей від заробітку йтиме у фонд Ольги Фреймут, які потім вона віддаватиме жінкам, які виховують дітей самотужки.
Я завжди хотіла допомогти одиноким мамам, бо сама є одинокою мамою, дуже цим пишаюсь. Бо мені дуже хочеться, щоб мами, які самі виховують дітей, не почували на собі комплекс. Мами, які, не дай Боже, завагітніли і не вийшли заміж, також тішилися цим, а не йшли робити, ну, те, що можуть зробити.
З осені ревізор планує відкрити по Україні ще 10 столиків.